Не можу, не вмію, мені страшно. Так часто приходиться чути від людей. У народі кажуть, неумілому і руки не болять. Апостол Павел сказав: я все можу у тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Повірте, ми можемо більш, як ми можемо або думаємо, якщо довіряємо Богу та прикладаємо старання. А Бог може зробити значно більше над усе того, що просимо або думаємо, силою Божою, що діє у нас. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб ми мали життя і подостаток, щоб мали. Тому піднімаймо очі до неба у молитві, звідти прийде поміч, і ми не будемо посоромлені. І якщо ви мене почули, то скажіть амінь.